Такий важливий для України Рамштайн, який мав би відбутися в Німеччині 12 жовтня, він переноситься. Переноситься, тому що на Сполучені Штати Америки налітає маленький або великий такий буревій, і президент Сполучених Штатів Америки залишається вдома і не зможе таким чином прибути 12 числа. Чому цей Рамштайн важливий для України і чи може він відбутися? Так, він може відбутися зовсім скоро. Ідуть домовини або перемовини про те, що цей Рамштайн має відбутися там за неділю, за 2 неділі, і все-таки відбутися. Чому? Тому що це ключова така зустріч, по першу чергу, це президентів і прем'єр-міністрів, тобто очільників взагалі всіх європейських країн, в першу чергу НАТО. Це така прощальна, я б сказав би, лебедина пісня Джо Байдена, тому що він вже залишає посаду президента Сполучених Штатів Америки, тому що, знову таки, тому що 5 листопада заплановані відбудуться вибори в США, і там іде велика бійня за пост президента Сполучених Штатів Америки. Так, дійсно, це Рамштайн для України важливий. Чому? Тому що Україна мала бути і має бути однією з центральних точок цих, скажімо так, переговорів або перемовин, або домовленостей. Чому? Я думаю, що там ще буде обговорюватися питання, що буде у разі, коли або якщо переможе Камала Гаріс, то, в принципі, тоді ясно, курс Сполучених Штатів Америки, курс Джо Байдена і Демократичної партії, він збережеться, а коли або якщо переможе Дональд Трамп, консервативна партія, то там, скажімо так, ну, поки мало ясно. Тому що Камала Гаріс, вона вже неодноразово підтвердила свою підтримку Україні, вона заявляла, що Сполучені Штати ніколи не залишать Україну. Дональд Трамп каже, що він закінчить війну там за день, за два. Як він закінчить, не зрозуміло, але це його слова. Тобто там більш невизначеності, скажімо так. І, на мою думку, чому ще Джо Байден залишився в Сполучених Штатах Америки? Розумієте, от зараз насувається ураган на США. Якщо Джо Байден прилітає в Рамштайн, а він міг прилетіти, а в цей час, значить, там ураган пошкоджує доми, ураган, значить, там виходить там якісь річки з берегів, там щось перевертається, щось там машини, значить, щось палає. І це є підставою для саме перед виборами, бо залишився місяць для того, щоб консервативна партія казала: бачите, дивіться, треба бути в країні, треба допомагати людям, треба тут облаштовувати, як їм жити. Ну, в принципі, правильно, треба бути, президент має бути на місці. Але ж він в той час там вирішує якісь там питання якихось там країн, не таких то й дуже потрібних з точки зору тих людей, які можуть коментувати це саме таким чином, непотрібних країн для Сполучених Штатів Америки. Тому Джо Байден, ну, як на мою думку, ми маємо розуміти про те, що політична ситуація і саме в Сполучених Штатах Америки, і передвиборча кампанія, яка знаходиться фактично вже в вирішальній стадії, тобто 5 листопада вибори, ну це менше місяця, і він має залишитися там. Камала Гаріс точно не приїхала би на Рамштайн. Чому? Тому що вона зараз як учасник передвиборчих перегонів, і у неї кожен день, кожна секунда на вагу золота. Ну і витрачати при всій повазі до цього заходу і до лідерів європейських країн, ну, Камала Гаріс зараз, ну, недоречно. От. Ну і друге питання, це ми очікуємо, як поступить Ізраїль. Тобто Ізраїль, безумовно, дасть відповідь Ірану, але яка це буде відповідь? Знову таки вступає в суперечки, великі, скажімо так, суперечки, геополітичне міркування стосовно того, чи як треба Ізраїлю на відповідь, яким чином має Ізраїль надавати відповідь. Тобто всі ми розуміємо, що відповідь буде, але яка це буде відповідь? Це буде відповідь по ядерним об'єктам, це буде відповідь по військовим якихось складам, базам, аеродромам або по нафтобазам, тобто що повністю Ізраїль знищив взагалі всю дохідну цю частину Ірану, щоб Іран захлинувся без грошей. А зараз Ізраїль, ну, так би мовити, ну, має повне право нанести відповідь Ірану, тому що Іран ударив балістичними і крилатими ракетами БПЛА по Ізраїлю. Нещодавно, ми пам'ятаємо, загинув один палестинець, який жив в Ізраїлі після цього удару. Але ми очікуємо, чому? Байден не хоче, щоб Ізраїль наносив удари по нафтопереробним галузям Ірану. Чому? Тому що одразу там Іран добуває якусь певну частину нафти, ця певна частина виходить тоді з ринку, нафта піднімається в ціні, а це ціна знову-таки на пальне, і американцям погано, і Трамп може бути, або прихильники Трампа можуть казати, що бачите, у Байдена підвищуються ціни на нафту, ціни на пальне, а ми прийдемо, ми зробимо так, що у вас вони впадуть там в 10 разів. Але я все це кажу, але при чому я це підтверджую, що ми взагалі, ми українці та інші, ми не маємо втручатися права, не маємо втручатися в передвиборчу гонку в Сполучених Штатах Америки, але ми можемо просто коментувати, висловлювати якісь свої думки, але знову-таки, що тільки народ Сполучених Штатів Америки має право і він обере свого президента. Це виключно право народу Сполучених Штатів Америки. Але ми зараз розмовляємо про те, що, так би мовити, довкола політики і що може вплинути в першу чергу на політику допомоги Україні у війні проти Росії, і, бачите, фактор Ізраїлю і Ірану, тобто війна на Близькому Сході. Отакі два фактори. Ну і закінчуючи, я хочу сказати про те, що все-таки Європа нас в будь-якому випадку буде підтримувати. Сполучені Штати Америки, хто б там не прийшов, я впевнений, що нас будуть підтримувати. Хотілося б більше, ніж наразі при Джо Байдені, хоча Джо Байден може таки в останній своїй каденції задовольнити всі потреби в озброєнні і зброї України для того, щоб ми боролися і подолали нашого ворога. Тобто Джо Байден ще може виконати свої всі обіцянки і зобов'язання. Тому дякуємо нашим партнерам Європи, дякуємо нашим партнерам Сполучених Штатів Америки, бажаємо їм спокійних виборів, бажаємо проведення Рамштайну в інший день, і знову-таки, щоб лідери країн зібралися, обговорили всі нагальні безпекові питання, серед яких буде, безумовно, одним із найважливіших питань – це Україна. І як захистити Україну від нашого спільного, я вважаю, ворога. Рухаємося далі до перемоги. З вами був Гепард. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось. Пишіть коментарі, якщо ви хочете щось запитати або щось просто хочете прокоментувати. Будь ласка, мені буде завжди приємно читати те, що ви мені пишете. Слава Україні!